Запорошений снігом дворик. У ньому старенький будиночок. Усередині приємно потріскує пічка. Утім, це не звичайна сільська хатинка. Тут свою гончарну майстерню облаштував Олег Луцук, народний майстер, відомий на всю Чернігівщину гончар. Уже багато років чоловік ділиться своєю майстерністю з дітлахами, які відвідують його гурток ліплення з глини. Утім, із початком повномасштабного вторгнення його робота опинилась під загрозою.
Заняття проходять, заняття проходять, але вони проходять в іншій майстерні і е, в зв'язку з тим, що часто не буває світла, часто тривога, ну от останнє заняття візьмемо, тільки почали ліпити, тривога, всі пішли в підвал. От, ну, ці складності, звичайно, ну, скажімо так, дуже заважають цим заняттям і відсутність світла, і, ну, звичайно, це вже не ті заняття, які були до початку вторгнення.
Окрім гончарного ремесла, вихованці гуртків Олега Луцука опановують і мистецтво фотографії. В цьому руслі, зізнається чоловік, працювати простіше, адже умови для занять тут інші.
Фотогурток продовжує роботу, причому, можна сказати, досить успішно. І у нас постійні виходи, постійні, кожного тижня ми вибираємося і за село, і в межах села, знімаємо природу, зміняємо, знімаємо, як міняється світ навколо нас. З цим от діти досить активно зараз підключились. Ну і слава Богу, тут на нас, ну, нам нічого не заважає.
До початку повномасштабного вторгнення пан Олег був активним учасником різноманітних заходів, ярмарків, майстер-класів, проєктів. Утім, і тут війна внесла свої корективи, адже тепер їх кількість значно скоротилась. Рятує проведення майстер-класів.
Скажімо так, після війни навіть активізувалась. Ну, по-перше, досить багато проходять майстер-класи в різних куточках області і за межами області.
Звісно, умови праці зараз надскладні, зізнається чоловік. Один із найнеобхідніших процесів – випалювання робіт наразі неможливий через тотальну економію електроенергії в країні. Піч потребує тривалої роботи із затратою електроресурсу, а альтернативних способів гончар не має.
Способів альтернативних зараз на даний момент в мене немає. От, навесні буду ставити дерев'яний горн обов'язково. Це перше, що я зроблю. Взимку він не актуальний. От, ну а зараз, відверто кажучи, не так багато часу є можливість, ну, щоб займатися творчістю, тому Коли є свободна хвилина, вільна хвилька якась, то та щось робиться, щось, щось з'являється, але, ну, скоріш за все, випал буде після війни, от, після перемоги. Ну, тоді будемо палити, будемо, будемо святкувати.
Щоденні виклики та складнощі – реальність українців. Нашим головним завданням залишається не здаватися в найскладніші моменти, адже попереду нас чекає омріяна перемога.